Вітаю вас, брати і сестри. На закінчення нашого богослужіння бажаю зачитати текст, який записаний в Євангелії від Марка, 10 розділ з 28 вірша. Євангеліє від Марка, 10 розділ, 28 вірш. А Петро став казати йому: «От усе ми покинули, та й пішли за тобою слідом». Амінь. Сідайте, будь ласка. Цікава історія, вона згадується в Євангеліях трьох, і це ж саме питання апостол Петро задає, у Матвія це ж саме питання, але воно звучить так, що ти пішли за тобою слідом, що нам буде за це? Ну і тут зрозуміло, що Петро задає запитання, щоб дізнатися, що буде за це. Цікаве запитання. Неодноразово учні Ісуса Христа задавали Ісусу питання різного характеру. І завдяки таким запитанням ми з вами маємо дуже багато науки. І не тільки ми у свій час, вони отримали такі напрями життя для себе, задаючи ці запитання. І якби вони не задавали запитання Ісусу, вони би не мали вірний напрям життя. Це також для нас навчання і урок, що ми повинні задавати запитання собі, ради свого життя, своє життя, також задавати Господу запитання, які нас турбують. Якщо ми живемо з Господом, любимо нашого учителя, маємо з ним спільність, у нас обов'язково виникають запитання. Не на всі запитання ми можемо отримати відповідь сьогодні чи завтра, але Господь, Він хоче цього спілкування. І ми сьогодні розглянемо, що Ісус відповів на це запитання. Але спочатку хотів, щоб ми побачили, що змотивувало Петра задавати це питання. От що в нього відбулося в його розумі, в його голові, що в нього прийшло? Він таке питає Ісуса: от ми за тобою послідували, що нам буде за це? І якщо ми читаємо вище, ми знаходимо розмову Ісуса Христа з багатим юнаком. Після цієї розмови, після висновків, після того, що говорив Ісус, з цієї розмови, Петро, коли це все почув, він задав запитання. От усе ми покинули та й пішли вслід за тобою. Що нам буде за це? Тому пропоную сьогодні розглянути так коротко цю історію і побачити, про що йде мова у цій розмові Ісуса з цим юнаком. І чому Петро задав це запитання, і яку відповідь далі дасть Ісус Петру. Написано так: «І коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: Учителю добрий, що робити мені, що вічне життя спадкувати?»
Бачимо тут чоловіка, в інших євангеліях написано, що це юнак, молодий юнак, успішний. Бачимо, що він підбігає, падає на коліна перед ним, задає йому запитання. Чому цей юнак він підбігає? Написано, що підбіг один чоловік. Чому написано, що підбіг? Бо бачимо, що вище написано, що коли вирушав він у путь. Тобто Ісус вирушає у путь, і цей чоловік, він переживав, що якщо він швидко не підбіжить, то він пропустить цей момент, щоб запитати Ісуса дуже важливе питання, яке його турбувало. Він підбігає швидко, він використовує цей момент. Падає перед ним на коліна і запитує це запитання. Що ми можемо з цього вірша побачити з цього звернення, за кого оцей чоловік має Ісуса, або за кого він його визнає, ким він його сприймає? Бачимо, що сприймає його як великого учителя, шанованого, бо бачимо його ставлення до нього. Ну, не перед кожною людиною падають на коліна. Бачимо, упав перед ним на коліна, схилився, якби показуючи перед ним, що він шанований, що він його поважає. І бачимо далі, як саме поважає. Каже, учителю добрий. Тобто, бачимо, визнає за учителя, за великого учителя, шанованого учителя. І запитує, що мені робити, щоб вічне життя успадкувати? Цього юнака цікавило дуже важливе запитання. Дуже важливе в його житті запитання. І він використовує цей момент, підбігає і запитує Ісуса, от скажи мені, що робити мені, щоб спадкувати вічне життя? Це запитання дуже правильне, через яке можна отримати правильний напрямок життя. І на перший погляд здається, що цей чоловік зараз стане учнем Ісуса Христа. Але, на жаль, це не сталося. Коли я у свій час перший раз читав Євангелію і читав цю історію, мені здавалося, що от, ну як так може бути, що людина підбігає до Ісуса, питає, що мені потрібно, щоб вічне життя спадкувати, і далі не послідує за Ісусом. Мені здавалося, що от це ідеальний приклад того, як люди навертаються до Господа. Але бачимо, що ні. Що відбувається далі? Бачимо, що цей чоловік задає ніби вірне питання, але Ісус, бачимо, задає йому якби, теж якби назустріч йому запитання. Каже Ісус йому відповідь. Ісус же йому відказав: чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, крім Бога самого.
І тут би мало б бути якби відповідь Ісуса. От чоловік питає, я хочу мати вічне життя. Ісус мав би йому відповісти: віруй у мене, спасешся ти і дім твій. Бачимо, відповідь Ісуса не така. Він не каже, що віруй у мене, спасешся ти і дім твій. А що Ісус каже? Чому ти називаєш мене добрим? Чому таке, на перший погляд, може здаватися, дивне запитання Ісуса? Навіщо питати Його, якось відволікати від основної теми? Основна тема запитання яка? Є чоловік, який хоче мати життя вічне, Ісус відволікає від цього питання і каже йому, чому ти називаєш мене добрим? Далі ми ще більше будемо розуміти, що Ісус цим запитанням Він показував цьому чоловікові. Важливо не запитання, є важливіше запитання, чим що робити. Є важливе питання, хто є Ісус. Чому я звертаю увагу якраз на цих віршах, за кого цей чоловік визнавав Ісуса? Бачимо, за учителя. Бачимо далі, Ісус каже, чому ти називаєш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Цим самим запитанням Ісус його спонукував подивитися на нього, на особу, на Ісуса Христа. Каже, подивись на мене, хто я є. Цього чоловіка більше цікавило питання, що зробити, щоб мати вічне життя, а не то, хто дає це вічне життя. Цікаво є подібна історія в Євангелії, це Дії святих апостолів, 9 розділ ми зачитаємо. Зовні дуже схожий. Коли дивитися так зовні, то дуже-дуже схожий, схожа історія. Дії святих апостолів, 9 розділ з перших віршів. А Савл, ще дишучи грізьбою, убивством на учнів Господніх, приступивши до первосвященників, попросив від нього листи у Дамаск синагогах, щоб коли знайде яких чоловіків та жінок, щоб тієї дороги вони, то зв'язати і привести до Єрусалиму. І коли він йшов і наближався до Дамаску, то ось нагло осяяло світло із неба його. І він повалився на землю, і голос почув, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, пане?» А той відказав: «Ісус, що його переслідуєш ти, трудно тобі бити ногою колючку». А він заструсився та налякався і каже: «Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив?» Бачимо дуже так, зовнішні схожа історія. Є чоловік, який падає перед Ісусом ницьма, да, на своє лице, І задає запитання, що ти хочеш, щоб я робив? І Ісус далі йому каже Павлу, що ти маєш піти в Дамаск, маєш знайти того чоловіка, він тобі все розповість, що далі маєш робити. Щось подібне тут. Але бачимо, перед цим запитанням, що я маю робити, Павло задає перше запитання. Хто ти, пане? Хто ти такий? Бачимо, що у цього чоловіка, коли Ісус розмовляв з цим юнаком багатим, в нього не виникало питання особливо, хто є Ісус. Йому було більше важливо формула. Ісус, дай мені формулу, що мені ще зробити, щоб я мав вічне життя. А Ісус йому цим запитанням каже, чому ти називаєш мене добрим? Бог є один добрий. Цими словами Ісус йому мотивував, казав, що йому треба визначитись, хто є для нього Ісус. Або перестати Ісуса називати добрим, або визнати його за Бога, за рівним Богу, Сином Божим. І тому Ісус задає це питання, бо Він показує цьому юнакові, що в нього проблема є в корні неправильно, невірна. Це був хороший юнак, це юнак, який виконував закон, який любив Бога. Це не був юнак, який порушив закон, який був безбожний, який ненавидів Бога. Ні, любив. І Ісус дуже любив цього юнака, і Він хотів, щоб цей юнак отримав це життя вічне. Бо ми далі побачимо, що Він робить все для того, щоб навчити, показати, підвести цього юнака. Але бачить Ісус, що після цього запитання юнак і не відповідає йому, і він не зрозумів, що Ісус цим питанням хоче сказати для нього. Каже йому, знаєш заповіді? Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, не шануй свого батька та матір. А він відказав йому, учителю, це все виконав я ще змалку. Ісус знав, що цей юнак дійсно так жив, він виконував заповіді. І він каже йому, виконуй заповіді. Хочеш мати життя вічне? Виконуй заповіді. Він каже, я змалку вже виконав. І є проблема. Він змалку виконував ці заповіді, але є проблема, життя вічного нема. Упевненості нема в тому, що ти маєш життя вічне. Чому? Тому що ми знаємо, що для чого даний закон. Він святий, праведний, і він виконує свою функцію. Що робить закон? Він бере і веде до Христа. Підводить до Христа. І це гарний приклад наглядний того, як закон Божий, святий, добрий, праведний, як він допомагає людям прийти до Христа. Бачимо на прикладі цього молодого юнака. Якби цей юнак не виконував закон, якби він не знав закон Божий, якби він не старався його виконувати, він би не прийшов до Ісуса, тому що він не розумів би в тому, в якому стані він є, хоч і він старався його виконувати. Але бачимо, як його закон він веде до Ісуса. Як написано і у Галатам 3:24. Відкрийте, брати, будь ласка. Галатам 3:24.
Бачимо, тому-то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатися вірою. В російському перекладі «дітоводителем». Тобто, що робить закон? Він бере людину за руку і веде до Ісуса Христа. Щось подібне відбулося в житті цього юнака. Він все життя старався виконувати закон, і цей закон його привів до кого? До того, хто дає життя вічне. Яке добро, благословіння з дитинства діткам знати Слово Боже? Яке це благословіння і добро знати Писання? З дитинства навчати своїх дітей, щоб вони знали Писання, щоб вони знали правду Божу. Чому? Тому що цей закон, він у свій час їх приведе до Ісуса. Це велике благословення. Я свідчу вам, що я таке благословення мав. Не з дитинства мама навчала закону Божого, Писання, Слова Божого. І в свій час я, знаючи це, сумлінням докорений, я прийшов до Ісуса. Так і в наш час. Тому навчаємо своїх дітей Слова Божого, щоб і вони так само прийшли. Звичайно, залежить все від них, як і від цього юнака. Бачимо, каже він, що це все виконав я ще змалку, але проблема не вирішена. Каже Ісус, поглянув на нього з любов'ю і промовив. Бачимо от Христа у повноті Його, в любові. Він не осуджував цього юнака, що от ти хотів законом виправдатися, от бачиш, не можеш. Не було цього в Ісуса. Бачив, він любив цього юнака, він розумів його стремління, любов до Бога, що він хотів виконати закон, він хотів бути праведним. І з любов'ю до нього каже йому, одного бракує тобі. Іди розпродай, що маєш, та убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Першу проблему, яку ми побачили, чому цей юнак не має вічного життя, це те, що він опирався на діла закону. Він надіявся, що виконанням закону, правил, традицій він буде мати вічне життя. Далі Ісус показує ще одна причина, яка не дозволяє йому мати вічне життя. І це ключова річ. Бо після оцих слів Петро зрозумів багато чого і задав запитання Ісусу. Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив: одного бракує тобі. Іди розпродай, що маєш, та убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною, узявши хреста. Ми не знаходимо більше на сторінках Євангелії, щоб десь Ісус пропонував комусь такий варіант. Згадаємо, наприклад, самарянку. Ісус не казав, що все продай і слідуй за мною. Никодиму теж не казав, іншим не казав. В чому проблема? Проблема в тому, що цей юнак, він дуже щось любив. Любив дуже сильно.
Він любив те, що він мав. Він любив багатство. Він опирався на нього, він на нього надіявся. І Ісус каже, для того, щоб тобі мати вічне життя, тобі треба оце, на що ти опираєшся, на добрі вчинки, перше, да, ми говорили про це, і друге, на своє багатство, на яке ти покладаєш надію. Каже, позбудься його, воно тобі заважає війти в Царство Боже. Бо проблема була не в багатстві самому, як в такому матеріальних речах, а проблема була те, що молодий юнак це дуже любив. І любив його більше, чим любив Бога. Любив його більше, чим любив Ісуса. Оце була є основна проблема. І бачимо, який результат цієї всієї історії. І він засмутився тим словом, і пішов, зажурившись, бо великий маєток він мав. З цього, що Ісус йому пропонує, іди розпродай і роздай бідним, і матимеш скарб на небі. Яку вигідну умову або домовленість, якщо там російською, зділку Ісус пропонує цьому молодому юнакові? Вигідну, дуже вигідну. Яку? Він пропонує цьому молодому юнакові оті скарби, які він має на землі, поміняти. На які? На небесні. Він не каже молодому юнакові, що ти розпродай все, ти нічого не будеш мати, і я тобі нічого не обіцяю в майбутньому. Ну, ні, він каже йому, ти оці тимчасові, які є тут, залиш, розпродай, роздай. Вони тобі не потрібні. Але я тобі обіцяю, які? Небесні. Обіцяю тобі небесні скарби. Але бачимо, що цей юнак, він не згодився на це. Він любив свої тут ці скарби, які він міг руками пощупати. Дуже їх сильно любив, на них надіявся, на них опирався. І на все те, що він здобув, тому що це був шанований чоловік в народі. І він засмутився і пішов від Ісуса. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням, як тяжко тим, хто має багатство, ввійти в Царство Боже. Написано, і учні жахнулись від слів Його. А Ісус знову відповідь каже до них, мої діти, як тяжко тим, хто надію кладе на багатство війти в Царство Боже. Ісус Христос повторює два рази, другий раз це пояснення першого, те ж саме, лише іншими словами. Каже Ісус, що проблема не в багатстві, проблема в тому, що цей юнак і люди, які мають багатство, каже, вони опираються на нього, вони надіються на нього. Каже, як важко увійти отаким людям у Царство Боже. Каже, Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже царство ввійти. Таке використовує Ісус якби перебільшення, порівняння. Ми знаємо, що верблюд ніяк не може увійти в вушко голки. Тобто людина, яка надіється на багатство, ніяк не увійде в Царство Боже. Так же саме, якби верблюда пропхнути крізь отвір в вушкові голки. Це неможливо. Так не буває. І учні потім роблять правильний висновок. А вони здивувалися дуже і казали один одному, хто ж тоді може спастись? І учні зробили правильний висновок. Хто ж тоді може спастись? Ісус глянув на них, бачимо, і каже, і підтвердив їхні правильні висновки. Неможливо це людям. Вони зробили правильні висновки учні, що спастися неможливо. Вони подивилися на цього молодого юнака, шанованого в народі, який любив Бога, виконував закон, виконував заповіді, шанував батьків своїх, який був багатим, успішним. А Ісус каже, що ні, він в Царство Боже не годиться. Вони подивилися на себе і думають, то це людям неможливо війти в Царство Боже, Ісус. А Ісус каже, да, ви правильно зробили висновок, неможливо. Ніхто не війде в Царство Боже. Люди не можуть це зробити. Але каже, а не Богові. Тому що те, що ми входимо в життя вічне, це те, що робить Бог. Ісус робить це. Каже, а для Бога можливо все. І після цієї всієї розмови апостол Петро задає питання, а Петро став казати йому, от усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Чому Ісус задає це питання? Тому що вище Ісус запропонував дещо юнакові. Що Він сказав йому? Ти це продай, розпродай, роздай, і я тобі що обіцяю? Скарби на небі і життя вічне. Петро собі подумав так, якщо Ісус оцьому юнакові запропонував такий варіант, а ми ж то зробили так, ми ж так зробили, ми, каже, залишили все і послідували за тобою. Що нам буде за це? Це дуже гарне, правильне запитання Петра, і нам важливо також його згадувати і роздумувати над ним. Чому ми слідуємо за Ісусом? Що пообіцяв нам Ісус? У першу чергу, що пообіцяв? Життя вічне. Далі Ісус пообіцяв нам скарби, які там заховані. Ми неодноразово читаємо у Новому Заповіті про ті нагороди і скарби, які заховані там, у небесах для нас, які очікують нас. Тому Петро, бачимо, задає Ісус, що каже йому? Петро, що ти так про такі великі речі думаєш? Не потрібно так, треба трошки май нижче. І каже, ні, вірне питання. Каже, Ісус відказав, по правді кажу вам, нема такого, щоб дім полишив, чи братів, чи сестер, або матір, чи батька, або діти, чи поля ради мене та Євангелії, і не одержав би в 100 крат більше тепер цього часу серед переслідувань домів, братів і сестер, і матерів, і дітей, і піль у віці наступному, а у віці наступному вічне життя.
В інших Євангеліях ми читаємо, Ісус обіцяє учням, що вони сядуть на 12 престолів судити 12 племен Ізраїля. Він показує, яку владу Він їм дасть, яку славу Він їм дає. І саме те, що Він має, Він ділиться з тим, що Він одержав від Отця. І Петро, він отримав цю відповідь, вірну, правильну відповідь, надію, яку він очікував від Ісуса. Що те, що він послідував за Ісусом, і те, що він робить, слідуючи за Ісусом, люблячи свого Ісуса, це не марно. І ми з вами любимо Ісуса, слідуємо за Ним, це, що ми робимо, це не марно. Ісус обіцяє, дає чіткі, вірні обітниці. Каже тільки нам час від часу, нагадуючи, ви поміняйте в своєму житті от те, що тимчасове, на те, що я обіцяв, і побачите, я виконую. Тому, дивлячись на цю історію, будемо ще більше любити свого Господа, очікувати від Нього вічного життя, як Петро, як учні, які послідували. Дивлячись на цю історію з цим юнаком, будемо ще більше ставити надію свою на Господа, не на щось тимчасове, не на щось те, що нам здається видиме, а нашого Господа Ісуса Христа. За ці слова йому подякуємо, слава йому за це. Амінь. Будемо молитися.